Історичний, направду, для України день, і хочеться підбити десь певні підсумки цього дня міжурядової конференції, яка триває у Люксембурзі. Наскільки для нас це, направду, день визначальний? Ми довго до нього йшли, зрозуміло, що шлях попереду також непростий і довгий, але глобально, що це для нас?
Ну, це в будь-якому разі історичний день, тому що якщо ми говоримо про наш європейський вибір, то маємо пам'ятати і розуміти, що Євромайдан і всі наступні події, тобто вже 10 років війни, пов'язані саме з нашим європейським вибором. І не випадково він закріплений в Конституції. І, звичайно, що початок перемовин – це фінішна пряма, на яку ми виходимо дійсно перед нашим вступом до Європейського Союзу. Наскільки сьогодні бачу дуже багато експертів, окремих моїх колег коментують, наскільки це буде швидко. Я не хочу давати і думаю, що ніхто сьогодні не може дати оцінку, наскільки це буде швидко. Можу сказати те, що у нас є на сьогодні факт. Факт перший, я вже його назвав, що це наш цивілізаційний вибір, і ми за нього сьогодні воюємо. Факт другий, те, що від моменту кандидатства до моменту початку перемовин, тобто сьогоднішнього дня, дійсно історичного для нас всіх, пройшло 2 роки. Тобто ми довели, що і законодавча влада, яка, власне, і імплементує ті зміни, ті реформи, приймає відповідні закони, і виконавча влада, яка далі це все забезпечує законодавчо. Ну і, звичайно, президент, який визначає зовнішню політику, діють швидко, діють рішуче і дійсно за 2 роки пройти від статусу кандидата до початку перемовин – це результат. Тому сьогодні всі гілки влади, все суспільство, є консенсус, що ми повинні бути і ми динамічно рухаємося до членства в Європейському Союзі. Що стосується наших європейських партнерів, європейської родини, куди нас запрошують, де нас чекають, треба віддати належне, що ми сьогодні бачимо дійсно зелене світло. Воно пов'язано з багатьма речами. Звичайно, перше, це те, що є консенсус сьогодні серед європейських лідерів, що розширення відбудеться. Тобто найближчі 10 років очікується розширення, розуміння цього є, Європейський Союз вже до цього готується. І це стосується і внутрішніх певних реформ управління, які мають відбутися, це стосується і скажімо, критеріїв з точки зору, ну, якщо ми говоримо про Україну. Не одна держава не
Давайте тут, пане Арсенію, конкретизуємо. Я перепрошую, тут треба конкретизувати, да, про які реформи саме йдеться, по тій простій причині, що, зрозуміло, наше законодавство треба підігнати під стандарти Європейського Союзу.
Да, будь ласка.
Я так розумію, що коли йдеться про реформи, які ще нам доведеться впровадити, йдеться про верховенство права, про корупцію, що ще основоположного і важливого?
Так. Це копенгагенські критерії, які були затверджені в 92-му році, те, про що ви говорите, і кожна країна, яка вступає в Європейський Союз, вона повинна відповідати копенгагенським критеріям. Власне, це політичні моменти, те, про що ви сказали, це верховенство права, це демократичний устрій, це вільні вибори, це права людини. І сьогодні окремі держави мають проблеми з цим і мають заблоковані певні європейські кошти. За рахунок нас намагаються ці свої питання вирішувати. Друге, це, звичайно, економічні.
Ви на Угорщину натякаєте.
Я не натякаю, ну так і є, це Угорщина. І важливо сьогодні, до речі, для лідерів Європейського Союзу було розпочати перемовини саме до моменту, коли Угорщина з 1 липня буде півроку головувати в Європейському Союзі, що під час головування Бельгії сьогодні це відбулося для нас, для Молдови.
Так.
Друге, це економічні критерії, це вільний ринок економіки, це все ж таки трансформації, які нас чекають багато в чому. Я думаю, найважчий для нас буде це аграрний сектор, тому що ми вже відчуваємо, ми вже це бачимо і відверто <laughs> про це говорять. Ну і, звичайно, що інституційна спроможність сьогодні держави, і якраз ось ці 35 глав перемовних, які ми маємо пройти по 6 кластерах, і вони повинні показати інституційну сьогодні спроможність перемовин. Тому це непростий шлях. Ну, звичайно, Фінляндія, Швеція менше ніж за 2 роки від моменту перемовин опинилися в Європейському Союзі. Там Польща, Естонії знадобилося 6 років. Залежить від нас. Але головне, що я сказав, що є консенсус, що Європейський Союз має бути розширений. І я все ж таки завершу думку.
У нас є фактор війни.
Я завершу думку так, свою попередню, і ви правильно абсолютно сказали, є фактор війни. Ніхто ще, не одна держава в умовах діючої війни, да, є поствоєнні Балкани, Хорватія вже в Євросоюзі, там Чорногорія прагне, Сербія прагне. І, до речі, у України є всі шанси не просто опинитися в майбутньому розширенні, стати членом Європейського Союзу, а стати лідером майбутнього розширення, як свого часу це зробила Польща, коли йшла в Європі, було найбільше розширення Східної Європи, країни Балтії. Тому ніхто це не робив у війну, тому попри це ми дуже динамічно і Швидко йдемо. І, до речі, одна з таких дискусій під час європейських виборів нещодавно, які були Європарламенту, була от про Україну, в тому числі всередині багатьох держав. Я слідкував, а чи робити Україні поступки, чи робити якісь знижки, оскільки в них війна, ось вони хочуть бути з нами, це їхній вибір. І, звичайно, що я скажу так, нам не потрібно знижок, нам не потрібно поступок, нам потрібна просто справедлива оцінка тих реформ, які ми робимо. І ми вже власними силами вибачте, зробили скринінг всередині держави 28 тисяч законодавчих актів. Ми бачимо, що по трьох майже тисячах треба приймати зміни і імплементувати до Європейського Союзу, але це наша оцінка внутрішня. Зараз якраз на півріччя головування Угорщини, що дуже добре, такий технічний якраз процес, припадає початок офіційного скрінінгу Європейської комісії нашого законодавства. Вона повинна здійснитися до початку 2025 року, де ми вже побачимо за оцінкою Європейського Союзу по цим 35 обов'язковим перемовним розділам.
Обсяг роботи фактично.
Чи главам. Обсяг роботи імплементації нашого як законодавства, так і підзаконки, звичайно.
Так, почула.
Тому це наше таке домашнє завдання, але я думаю, що ми сьогодні всі зацікавлені в тому, і я бачу, що є зацікавленість і в Європі, в європейських лідерах, щоб ми також були Україна членом Європейського Союзу.
Спасибі вам, пане Арсенію. Арсеній Пушкаренко, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва.
Дякую.
Дякую щиро.
Дякую.